Щоб люди більше об'єднались, тому що всі думають, ну, що волонтери, люди з сіл, які там допомагають, ну, це, це вся Україна, це не вся Україна. Це, можливо, половина населення працює на, на перемогу, а решту просто заробляє гроші. Я не знаю, от я приїхав у відпуск, я раніше брав техніку розстрочку. Все нормально було, а тут. Такий Сенс банк. Раніше альфа-російський. Ну, mm -hmm. Просто відмовив тому, що я знаходжусь в гарячій точці, з Дня на день можу. Але тобто він у нас в країні працює? Так. Працює, ну я не знаю, там змінилось щось, але він український рахується. Але Ось так, військовим. Просто бізнес для когось. Та й все, Бо... боїться втратити свої гроші. Доки не перестану.